Привіт! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі SeloStyle. В минулому відео я розповіла нашу неймовірну історію покупки хати в селі. Хто не бачив це відео, будь ласка, подивіться його, посилання буде десь отут. В цьому відео ми зробимо огляд ділянки, я розповім про нашу місцевість та ціни в нашому регіоні. Вже декілька років ми мріяли про хату в селі. Звичайно, нам хотілося, щоб вона була десь біля озера, біля лісу, в якомусь такому красивому, дуже живописному місці. Наша мрія повністю здійснилася і навіть перевершила наші сподівання. Можливо, дехто з вас уже знає, ми живемо в місті Буча, це Київська область. І, звичайно, хату нам хотілося знайти недалеко від Бучі. Так і, в принципі, і сталося. Ми знайшли нашу хату в двадцяти кілометрах від Бучі і, відповідно, це тридцять кілометрів від Києва.
Розмір нашої ділянки двадцять вісім соток. Її форма – це правильний прямокутник з шириною по фасаду тридцять чотири метри та довжиною вісімдесят три. Колись тут був гарний сад, ми ж її придбали вже повністю очищену від старих дерев. Дуже важливо, що земля повністю оброблялась, тут немає заростей сторічного пирія. Нам подобається, що будинок ні однією зі своїх сторін не стоїть на межі, його можна обійти по колу. Дуже приємно, що тільки в нашій частині вулиці є суттєва відстань від паркану до дороги.
Коли ми приїхали в це село, мене дуже здивував ландшафт. В цьому селі, коротше, ландшафт мені дуже нагадав Херсон. У нас багато піску в землі. І е, хазяїн цього будинку нам так і розповів, що колись е, совхоз тут місцевий вирощував тут кавуни.
Земля на нашій ділянці достатньо пухка, з великим вмістом піску. Минулого літа, коли ми ще хату орендували, ми отримали гарний врожай помідорів, огірків, моркви, буряків, капусти. Ролики про наш город я прикріплю внизу в описі до цього відео. Ділянки в нашому селі мають одну особливість – рівень ґрунтових вод надзвичайно високий, буквально три штика лопати і вода. Але за рахунок вмісту піску вода не стоїть як болото, а до кінця літа уходить глибше, корні дерев не загнивають, і навіть минулого жаркого серпня в нас на городі засухи не було. Ось я йду по городу в кінці лютого і загрузаю в землю повністю.
Цікаво, це тільки у нас така багнюка? Слухайте, ну реально. Так, ну я зараз. На!
Так, одну достала.
Це тільки у нас таке багно, чи це у всіх таке?
Я не знаю, ужас, ти капець, глянь.
Ай, блін, і я загруз уже. Слухай, вилазь оттуда, наверное, давай сюда.
Та вилазю, сейчас мені ногу надо достать.
Умка не загрузає, їй вообще по барабану.
Все, есть.
О.
Висока вода і традиційний погріб – поняття несумісні, тому в цьому селі для зберігання врожаю всі облаштовують ізольовані комори. Ну а з плюсів є ще один – у багатьох на городах викопані ставки з рибою. Окрім хати, на ділянці є старий сарай, який ми будемо розбирати. Решту сараїв хазяїн хати розібрав та вивіз. Таким чином ділянка наче чистий лист. Також є стара криниця, яку ми будемо чистити та використовувати воду для поливу. Ця шовковиця – єдине дерево, що тут залишилось. Восени ми вже посадили декілька фруктових та декоративних дерев – малину, смородину та агрус. Справжнім подарунком ми вважаємо те, що з нашого городу ми виходимо прямо в квітучий луг. А за цією березою влітку ми спостерігаємо неймовірний захід сонця. Трохи ліворуч, метрів сімдесят, протікає невеличка річка Круча. Наша хата передостання на вулиці, і ця дорога веде до неймовірно прекрасного лісу. Нам дуже подобається, що наш ліс такий різний. Тут є і березовий гай, і дубрава, тут ростуть граби та сосни. Це справжній грибний рай.
Ну, тепер про саме цікаве. Що стосується цін. Десь на Ютубі мені зустрічалися такі відео, що двадцять кілометрів від Києва, двадцять соток, чотири-п'ять тисячі доларів. Я вам хочу сказати, що в нашому регіоні ми таких цін не чули і не бачили. Може, комусь дуже сильно пощастило, не знаю.
Я вам розповім реальні ціни. Що стосується безпосередньо Бучі, зараз буде йти мова тільки про ділянки, на яких стоять старі хати. А що стосується Бучі, тут одна сотка десять тисяч доларів, така вартість. п'ять-вісім кілометрів від Бучі в селах ціна на сотку десь тисяча доларів. І п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Бучі ціна за одну сотку п'ятсот доларів. Таким чином, ми купили свою хату з цією ділянкою в двадцяти кілометрах від е, Бучі, двадцять вісім соток по п'ятсот доларів за сотку. Ну, ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, нам буде дуже приємно. А в наступному відео я покажу і розкажу про наш будинок, про наші ідеї ремонту та реконструкції. Обов'язково дивіться. Зустрінемось дуже скоро. Пока-пока.